Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи, Пелько. я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли. Ми є. Ми є вином. Ми є Веном. Ні. А! Так, ми... ми є. Веном. Що треба порепетирувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це в суд. Ми точно не самі у всесвіті. Грає І наше завдання – тримати це в секреті. Скопити їх. От так! Грає музика В бігах і в війні! Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Еді прав! Місіс Черт! Нас шукають неспроста. Етті це моє плем'я. Знайшло нас. У нас іде непереможна армія. Поки веном живий, гь усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді, наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.